Фух, скільки ще йти залишилось, я вже не можу йти. Така довга дорога, я вже не можу, але вже не є так далеко. Ще трохи залишилось, але я маю дойти. Я маю врятувати жителя і свою собаку, це дуже важливо є. Так, от, до речі, мене щось немає. Всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що ми зараз граємо MINECRAFT. Во, зараз, во, ще раз всім привіт. Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я в MINECRAFT і не в місто Торлію, і не в тюрмі. І як ви бачили в попередньому відео, мене відпустив той злий, як воно, ну, і людина там, не знаю, я не знаю, як його можна назвати, якийсь монстр. Ну, і щоб я взяв броню. І щоб я мав пройти MINECRAFT, підписники, та. Я пройду MINECRAFT зараз. Ну, як зараз? Сьогодні, можливо, я вже пройду MINECRAFT, підписники, нарешті. І це все нарешті закінчиться, я надіюсь. Так, о, нарешті, підписники, ми вже тут, ура! Фух, я вже не можу, підписники, бігати, навіть іти вже не можу. Я таке враження зараз зламаю там ноги собі. Фух, але я вже близько, бо вже мій дім навіть. Так, давайте швидко, підписники, швидко, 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 давайте. Так, ми вже рядом є, підписники. Так, все, ми вже в Турландії є. Ну, Торлію місто, і ми вже можемо спокійно йти. Ну, не дуже спокійно, підписники, бо мені сказали спішити краще. Так, зараз, підписники, я перекушу трохи ще. Так. Так, все, я поїв, підписники. Зараз я йду брати броню, підписники. Так. Де вона? Во вона, та, підписники. Давайте все зразу зламаємо. Так, криво поставив, тепер нормально, так. Так, все, підписники, отак я виглядаю, але ще з тим щитом. Ну. Так, і тепер беремо обов'язково меч. Підписники, та, нам треба меч, підписники. І на всякий випадок, ну як на всякий випадок, обов'язково яблуко зачароване, підписники, бо без нього ніяк. А яке взяти, підписники, мені краще? Може, давайте золоте? Я хочу золоте попробувати, підписники.
Так. Добре, підписники, зараз я тепер не буду пішки йти, а буду тепер на машині їхати зараз. Тоді давайте я зараз включу камеру або, ну, потім виключу камеру, коли я буду вже виїжджати і включу там. Зараз я ще не буду включати, підписники. Так, пішов ти звідси, слайм, ти. Так, підписники, як вони мене вже бісять. Я не знаю, як можна зробити так, щоб вони пропали з MINECRAFT. Ну, щоб у моїй версії більше не було такого. В моїй карті. Так. Так, я машину поправлю, підписники, так. Все, я її поправив, а тепер сідаємо на мою машину. Так, і тепер виїжджаємо, підписники, так. Так, зараз. Зараз, підписники, і тепер закриваємо. Все, підписники. Ми тепер їдемо ще раз туди, там, де маємо приїхати, підписники. Ой, я нечайно наїхав, але нічого. Все, підписники, ми можемо їхати туди зараз. Так, мені навіть страшно, підписники, стало. Але я надію, що ми пройдемо MINECRAFT і оцей монстр, він нас відстане нарешті. Давайте я тоді зараз, підписники, як і домовлялись, виключу камеру і включу, коли я вже приїду там, підписники.
Так, все, я виліз. Все, я припаркувався тут. Так, всім ще раз, всім привіт, підписники. Як ви бачите, що я вже приїхав, підписники, біля свого гаража, запаркував свою машину. І тепер тоді погнали зараз говорити з тим монстром, підписники. Я надіюсь, що він не бреше і що це буде правда, підписники. І надіюсь, що там зараз є моя собака, підписники. І цей житель, підписники. Зараз ми подивимось. Та, підписники, я сьогодні не дуже виспався, бо як ви бачили, що коли я почав знімати, то на початку був ранок, підписники. Та я ж цілу ніч ходив, підписники. О, так, підписники, він тут є. Як він мене вже достав, той підписники? Так, все, не буду звертати на нього увагу, підписники. Так, ей, ти, привіт! Коротше, як і ми з тобою домовлялись. О, ну привіт, Фіксенс. Нарешті ти прийшов. І дуже добре, що ти швидко прийшов, бо інакше мені би був кінець. Тоді що, давай я тоді тебе проведу зараз туди. Ех, добре, добре, проведеш мені зараз тоді. Так, я на секунду відійду сюди. О, до речі, привіт, житель. О, привіт, Фіксенс, нарешті ти прийшов. Так, та, житель, я на секунду відійду, коротше, зараз. Так, добре, підписники, давайте я зараз, коли вже буду біля цього боса. Так, все, я бив цього слама, підписники. Так, ще раз вибачаюсь. Давайте я зараз, підписники, коли вже буду біля цього портала, я вже зразу включу камеру, підписники, і ми разом туди підемо, підписники. Та, ми підемо туди проходити MINECRAFT, підписники. Ми пройдемо MINECRAFT, напевно, підписники, але не факт. Бо якщо я не пройду, я, можливо, і підписники помру, на жаль. Ех, ну, побажайте мені, підписники, тоді удачі зараз. Ну, бо не факт, чи я можу вижити. Якщо я не виживу, і то тоді я, напевно, не зможу більше знімати, підписники, на жаль. Ех, ну добре, давайте тоді йдемо. Все, я готовий, значить. Так, добре, тоді погнали.
Так, всім ще раз, всім привіт, підписники, я Фіксенс. І як ви бачите, я вже тут, підписники, та. Вот, підписники, я от там був зараз, підписники, та. Але зараз я не є в тюрмі ніде, я зараз є біля цього місця, там, де я зараз пройду MINECRAFT, підписники, та. І можливо, що я можу навіть не вижити, підписники, не факт, чи я виживу. Але побажайте мені, підписники, удачі. І зараз ми будемо тоді, підписники, іти туди. Я вже зі всіма попрощався. І та, підписники, ви хочете попросити, чого мене не вбили цього пікмена, бо тому що вони вже все знають, вони мене навпаки не вбили там. Ну. І мене тільки що той монстр привіз сюди, підписники. Та він мене сюди привіз, ну, і я вже тут, підписники. І що, підписники, зараз давайте ми будемо йти туди. Давайте зараз їмо золоте яблуко. Так, о, мені вже якось добре, підписники, прийшло. Ми вже стали. Ну що, підписники? Тоді погнали. Раз, два, три. І погнали! Фух, капець, я вже де? Я що, вже тут? Да ладно. Та, я вже тут є. Ура, нарешті! Я тепер вже є в цьому світі. Ну, привіт, Фіксенс. І хто це говорить, я не поняв. Це хто говорить зі мною, я не зрозумів. Як ти вже знаєш, що це я, Ендер Дракон, говорю з тобою. Це ти, Ендер Дракон? Ти де? Я тебе не бачу. А це добре, що ти мене не бачиш, але зараз побачиш мене. Давай так, я тобі дещо хочу розказати, і я би хотів, щоб ти це і зробив. І зараз я тебе не буду бити, і ти мене поки що не бий. А давай зараз поговоримо, і тоді ми вирішимо далі. Ну добре, давай, і що нам тоді треба робити? Давай так. Ти зараз йдеш, виходиш з цього світу і кажеш своєму монстрові, що ти вже вбив мене. І так, щоб він мене повірив. І я тобі хочу сказати правду, що насправді я не хотів тебе вбивати, а це все був винуват твій монстр. Просто він хотів вбивати людей, а я не хотів вбивати. І він мене попросив, давай розіграємо Фіксенса. І він мені дав смарагди, і ми тоді вирішили тебе розіграти. Але я насправді не хотів жертву нічого.
І що ти тоді пропонуєш? Тоді давай, може, не будемо битись. А ну дай подумати зараз. Так, підписники, ви чули, що він казав? Підписники, не дивимось. Так, фух, він пропав. Ну що, підписники? Мені з ним битись чи не битись, підписники? Кажете, не битись? Бо що, я бачу, що ви кажете, що не битись. Ви тут мені коментарі написали, що не битись. Ой, точніше битись, бо мені здалося, що тут пише не битись, а це насправді битися. Ну що, підписники, тоді давайте будемо битись з ним. Ну, знаєш що, дракон, все-таки я хочу з тобою битися, бо тому що я й для того готувався навіть. Ну як хочеш, твій вибір. Ех, що? Ой, о, господи, що таке? А, господи, фух, що це було тільки що? Я не поняв. Фух, що це тільки що було? Ой. Так, я вже поняв вроді, де я. Я вже в цьому світі, там, де я маю бити дракона. Але що зі світом якимось? Чого він якось дивно виглядає? Що це за штуки? Чого вони так дивно виглядають? Там же мали бути цього кристали, що лікують дракона. Так, тут ендермени, підписники. Давайте зараз будемо тікати від них, підписники. Ще яблуко на всякий випадок з'їмо. Так, добре, давайте подивимось, підписники. І не поняв. Я не поняв, підписники. Дивіться, тут ж все ціле вроді, дивіться. І що? Що там було? Я не поняв. Підписники, дивіться. Дивіться, підписники, тут, бачите, тут цього опити є від дракона. А що він тут робить? Я не поняв, підписники. Тут що мав десь дракон літати, і тут мав цього кристали бути. А де вони є зараз? Я не поняв. Якщо тут що, хтось був, я не зрозумів. То хтось був чи ні? Підписники, якщо ви знаєте, може напишіть, будь ласка. І... Да ладно. Да ладно, підписники, дивіться, то навіть цей портал є. Бачите, підписники, дивіться. Це портал, що можна повернутися назад. Що? Підписники, я ніякого дракона не вбивав, дивіться. Бачите, подивіться добре, бо я зараз тут стою і подивіться уважно на небо. Чи бачите ви дракона, чи ні? Чи може я щось сліпий дуже? І чи тут кристали є, чи немає? Бо я щось не знаю, підписники. Може, це реально? Якісь непонятні кристали, підписники.
Так, добре, все ясно, підписники, зараз я ще з'їм. На всякий випадок, підписники, так. Ну що, тут немає вроді дракона, підписники? Що, може звідси вийти чи що? Підписники, що вже може вийти нарешті чи що? Я не вірю, підписники, я не вірю, підписники. Ну що, давайте попробуємо вийти і зараз все попробуємо сказати цьому монстру. Ну що, підписники, тоді погнали! О, господи! Фух, що це тільки що було? А, точно. Я забув, що я звідси виліз, точно. Я що, вже все? Я вже тут тепер? Та, я тут реально тепер. Та, я тут реально і я не зрозумів. А що тільки що було? Чого Ендер Дракон був убитий якось? Як таке може бути? І поскоріше би це зламати, бо тому що нам треба це зламати. Але то майже нереально зламати, або може нереально, не знаю. Так і я не зрозумів. А де пікмени всі, я не зрозумів. Може, в сундуку щось є? Ні. А де всі пікмени там, я не поняв. Так, добре. А де житель? Може, житель десь там є? Зараз гляну. Так, капець, ну і дракон був вбитий, а я його не вбивав. Так і. О, собака, ти тут? Привіт! Так. Тут собака є, але де житель? Може, житель десь є? А ну я подивлюсь, може, тут є цей во? Той, монстр якийсь, як той. Так, добре, немає його, значить. А де він може бути? І де житель той мій? Блін, так, добре. Давай краще йду зараз. Буду їхати, може, вже звідси краще. Бо поскоріше я би вже звідси втік. Бо мені тут страшно дуже є, підписники. Так. Давай, собака, за мною. Так. Так, все, вон наша машина є, нарешті так. Давай, собака, йди. Так, добре, зараз будемо сідати ми. Так, та йой, баран, не трогай мою тачку. Так, ой. Так, підписники, дивіться, зараз я буду їхати зі своєю собакою, і зараз я включу камеру, коли ми вже будемо в місті там і подивимося, що там сталося, підписники. Ну. Тоді до зустрічі, підписники. Так, добре, я собаку вже посидів. Так, все, собака сиди, я зараз прийду. Так, там щось сильно кричало жителя, ну зараз я прийду.
А, врятуйте, будь ласка, врятуйте. Так, чуєте, підписники, там жителі кричать. Ей, жителі, жителі, всім привіт! Що ви тут кричите? Що сталося? О, привіт, друг, подивись наверх, що тут твориться. Що тут твориться? Де наверх? Куди подивитись і... Що? Друг, це не говори, що це той монстр, який нас хоче бити. Ей, ти, це ти той самий, що хотів нас убити, чи що? О, Фіксенс, і ти прийшов? О, ну це дуже добре, що ти прийшов. Тоді вам теж потрібно прощатися з життям. Ах ти, значить, так рішив, та? А ти мене обманював, та? Ти мене обманув, та? Я так і зрозумів. З чого ти це взяв? З чого я це взяв? Я взяв з того, що коли я зайшов в Ендермін, ну, там світ на інший, і я побачив, що там не було дракона, і там не було кристалів тих. І я вже зрозумів, хто це вбив, значить, дракона нашого. Ну та, як ти бачиш, я тоді збрехав. Ах ти, ну все, тримайся, тільки попробуй нас зараз тронути. Президент, будь ласка, врятуйте нас. Зараз врятує житель. Ах ти, значить, так говориш, так? Ну тоді давай буде і так. Уху-ху-ху. Ну, значить, буде і так, ти, монстр. Що? Що? Як ти це зробив, Фіксенс? Будь ласка, не треба. І ще як треба. А, ні, будь ласка, будь ласка. Можна я тоді буду з вами тужити, я вас не буду трогати? Та, звичайно, брат, що не можна. Прощай. Ні. Хе-хе-хе, все, я вбив його нарешті. Все, ми виграли. Ми виграли зло. Ми виграли зло. Все, житель, ми виграли його. У, капець, капець, Фіксенс, дякую тобі. Ти такий страшний виглядаєш, і такий серйозний, і сильний. Та, житель, та. Але зараз я тепер стану звичайним. О, господи, ой, як мені погано, що стільки що було. Фух, але я вже повернувся. Та, підписники, я тепер вже як оригінальний скін. Та, у мене тепер були очі білі, але зараз вони тепер у мене звичайні, підписники, та. Просто я перетворився на сильного і хотів його вбити, але ми і вбили його, підписники. Ура! Нарешті ми його вже вбили.
Так, добре, ну все. Ми перемогли. Житель, ми перемогли, друг, пам'ятаєш мене? Ми перемогли вже, розумієш? Та, Фіксенс, я вже знаю, ура, нарешті ми вже перемогли зло. Та, житель, та. І, до речі, я хотів задати питання, а чого, коли я йшов до того, як воно, до Ендер світу, там, де я мав бити дракона, але ти там потім пропав, коли я появився там назад, я коли прийшов. Розумієш, просто я сильно налякався, як він пішов. І я от і втік сюди. Чекай, добре, житель, почекай на секунду. Ей, житель, почекай на секунду, житель. Та, Фіксенс, я вже зрозумів. Я не буду тоді втікати більше. То, що ти не будеш втікати, це добре, але можеш мені дати відповідь? Та я просто налякався сильно, і я втік від нього, але він мене і не помітив. Це дуже добре було. Ех, не помітив, і це добре говориш. Ну, добре, житель. Добре, але що, ми вже тепер, напевно, вже точно перемогли. Ну, скоро там поліція, напевно, вже приїде, там, де був цього монстр і цього, і там зламається портал спеціальний. Та, точно зламається. Так, а до речі, житель, ти подзвонив поліції? Ні, то мій друг передзвонив там. Він вже тільки що подзвонив, і вони вже їдуть. Ага, добре. Добре, я за цей час іду вже додому, я так спати вже щось хочу. Але зараз день є, але нічого страшного, але я дуже спати просто хочу. Я щось теж хочу спати, я вже так довго не спав, що дуже хочу. Ех, ну, добре, то що тоді? Давай, папа тоді жити. Папа, Фіксенс. Так, добре, фух, нарешті. Я навіть не вірю, що це реально було. Я вбив того монстра. Нарешті, ура! Тепер це все закінчилось. Так, собака, давай їди до мене. Так, ей, Атіс. Я ще підписники від забули, як мою собаку звати, то її звати Атіс, підписники, так. Я так придумав її називати, і вот. Давай до мене. Так. Є підписники, вона сюди прийшла. Тепер сюди іди. Так, зараз прийде, підписники. Ну, о, прийшла. Так, і двері закрию, добре. І я йду наверх, підписники, нарешті, та. Так, ну, о, є. Так, давай, Атіс, за мною. Все, можеш сідати. Фух, нарешті це вже закінчилось, так.
Добре. Зараз. Та йой, Атіс, давай йди туди, що ти не хочеш сюди сидіти, чи що? Ти що, сісти сюди не хочеш, чи що? Ти ж сидиш і так. Щось дивно собака, підписники. Добре. А зараз щит там броню ще всю я прищеплю сюди. Щит і нагрудники, штани такі і черевики. Все. Так, все, я можу вже спати там зараз йти, але я так сильно дуже не хочу, але трохи хочу. Можливо, я і засну навіть. Все, навіть не віриться, що це було реально. Я ще їсти хочу. До речі, я свою собаку маю погодувати. Зараз я поїм перше. Так, все, я поїю собаку, тепер ти маєш їсти. Все, поїла вроде. Так, яка то зараз година? Так, о, ще 12. Так, ну добре, я вже можу йти спати. Добре, підписники, давайте тепер будемо вже прощаватися. Навіть не віриться, підписники. Я думаю, що це сон у мене зараз. Я не вірю, що я вбив реально цього ворога нашого. Ну, якщо ви думаєте, що це реально, то, будь ласка, напишіть коментарі, бо я навіть не вірю. Ну, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал та нажимайте на мій дзвоник, якщо ви цього не зробили. Ну а з вами був я, Фіксенс і мій пес, ну, Атіс, і тоді всім па-па!